До мене звернувся водій бойового підрозділу другої роти сто п'ятдесят другого батальйону сто сімнадцятої бригади Сумської тероборони. Вони нині перебувають на Куп'янському напрямку, але він зараз в С З Ч. І не тільки він. Пішла майже вся рота. Пам'ятаєте, ми вже говорили про сто п'ятдесят п'ятий батальйон сто сімнадцятої бригади, який на Лиманському напрямку. Ситуація та сама. Там почалися перевірки, змінили керівника сто сімнадцятої бригади. Власне, там, де знаходяться хлопці, почалися перевірки, але, скоріше за все, вони закінчаться все-таки тим, що їх розформують. І зараз от звертається сто п'ятдесят другий батальйон, він складається переважно з хлопців з міста Ромни, є і сумчани, наша сумська тероборона. І дуже багато пішло в С З Ч. Що відбувається? Ситуація дуже схожа. Командування дає бойові завдання, які нереально виконати. Тобто організація бою відбувається таким чином, що невиправдані втрати, які відбуваються, і даються завдання, коли, ну, об'єктивно всі розуміють, що це нереально, нічим, ніким і звідти ніхто не повернеться, але командування каже, цитую, нам фіолетово, що буде з вами, скільки вас повернеться, нам головне виконати бойове завдання. Кінець цитати. Я, ну, в мене от зараз такі мурашки по шкірі. Я коли це чую, так само я кажу, слухайте, ну я не повірю. Ну я не вірю, що командир може відправляти на вірну смерть свій особовий склад, знаючи, що виконати завдання нереально. Ну я не повірю. Ну це або якийсь диверсант, або поф, ну, пофігіст, або я не знаю, або просто людина, яка боїться доповідати, якщо щось погане. Ну я не знаю, як це пояснити. Але ну, хлопці, це не одна людина, мені всі кажуть, так і є. І я просто цитую, він, цей водій, мені каже, я вам просто цитую те, що мені сказали, нам фіолетово, що буде з вами, нам треба виконати бойове завдання. Ну, слухайте, це відбувається якась страшна дискомунікація або халатність на рівні командного складу, яке призведе до, це вже призвело до масових походів у С З Ч, оці всі перевірки, оце скотське ставлення, оці відправляння на нуль на бойові завдання, розуміючи, що сили і засоби не дозволять його виконати, і там буде сто відсотків втрати будуть, майже сто відсотків або сто відсотків. Це все призвело до того, що зараз, ну, масові походи в С З Ч, майже вся рота пішла. І слухайте, що ми отримаємо? Ми отримаємо те, що наша обороноздатність тут просто знищується через це. Наша безпека, наша оборона, тому що за цими хлопцями, ну, тисячі українців в тилу. І я знову ж таки звертаюся до військового керівництва перевірити нормальним чином. Не там, із, і ми зараз ми вам тут покажемо, як нить, як жалітися, як ще щось. А нормальним чином перевірити, тому що це ж не один випадок в походу в С З Ч. Це ж масові випадки, так не може бути. Треба розібратися, в чому там дискомунікація відбувається, в чому там збій відбувається, в чому там відбувається. Я випереджу зараз коментаторів, які будуть казати, що вони ниють, отже ж всі воюють, бо це ж війна. Та ясно, понятно, що це війна. Але особливість цієї війни якраз і полягає в неспівмірності величезній сили засобів нас і ворога. В кілька разів, як мінімум в п'ять. І тому кожна бойова одиниця, як жива сила, так і залізо, у нас має бути на вагу золота. І, ну, і це люди, це життя, це основне. Це основне. Ми не можемо так, а десять пішло, не повернулися, завтра ще туди саме десять, завтра ще десять. Це злочин, тому що це, це знищення нашої обороноздатності, це ресурс. А далі ким, чим воювати? В чому там основна проблема? Ці командири бояться доповідати, чи просто не хочуть нормально організовувати е, підготовку до бою, чи е, не доповідають, що в них немає сили засобів, чи їх справді немає. Тоді чому ми тут по тисячі всім роздаємо, може ми будемо все мобілізувати повністю економіку на війну, чи що відбувається? Я просто не розумію. Ну зараз хлопці всі в С З Ч, а ті, хто там залишилися, вони щодня їх відправляють на штурми, і вони звідти не повертаються. Трьохсоті – це в кращому випадку. Це наша сумська тероборона. Якщо ви скажете, що хлопці ниють, так ні, слухайте, це ті люди, які першими стали на захист Сум і Сумщини, коли відбили ворога звідси, добровільно так само пішли туди, на війну, захищати. Добровільно. Бо вони вже тут були не потрібні, пішли туди. Тому це мега вмотивовані люди. І вони так і кажуть, таке враження, що нас знищують саме тому, що ми тероборона, бо ми ставимо питання. Командира їхнього, який почав казати, ставити питання, така, як, для чого ви відправляєте, тут же, тут же ж, ну, ясно, що не треба бути мега там експертом і генералом. Ясно, що ну, не повернуться, не, не, неможливо відновити ці втрачені позиції, або неможливо там виконати це бойове завдання, ким, чим. Давайте, можливо, подумаємо, якось там маневри, ні, ні. Це ті хлопці, які найбільш мотивовані були. І коли командир почав ставити питання і казати, що я не відправлю свій особовий склад на убій, його відсторонили. Так а що відбувається? Знищення тих, хто ставить питання, тих, хто вмотивований.
Не тих, кого виловили по блокпостах, а тих, хто вмотивовано пішов захищати. Ніхто не ниє, всі готові стояти. І вони стояли до останнього, поки вже не зрозуміли, що їх ну просто ведуть на убій. Цитата. Це не бригада сто сорок три, це е, м'ясокомбінат. З, ніхто не повертається. І всі пішли в С З Ч. Така ситуація, така реальність. Так а що відбувається? Можливо, у нас диверсанти якісь в командному складі, тому що я інакше це не можу назвати. Я не знаю, як командир ну, в здоровому глузді скаже те, що я вам зацитувала. У мене немає підстав не вірити хлопцям, бо я від багатьох це чула. І якщо є такі масові походи в С З Ч, треба розібратися, що відбувається. Нормальну перевірку провести. Я знову ж таки прошу і вимагаю від, певно, що десь відбувається, просто є якась причина, якось можна пояснити цим командирам, що доцільно, а що недоцільно. Можливо, ще на навчання відправити. Це наша обороноздатність, ми втрачаємо ресурси. Проведіть нормальну перевірку, що відбувається з сто п'ятдесят другим батальйоном, сто п'ятдесят п'ятим батальйоном сто сімнадцятої бригади. Відправте їх на відновлення. Вони сім місяців на нулі, просто на нулі. Там два дні, двадцять дев'ять на нулі, два дні відправили там помитися, поїсти і назад купити. На відновлення, хоча б якась ротація має бути. Не можуть люди, це, це не роботи, вони там не можуть постійно. Ми знаємо, що в нас взагалі немає зараз ротації, але хоча б відновлення якесь порівняне має бути, доукомплектування, відновлення, нормальна комунікація, здорові, адекватні е, завдання, планування нормальне, а не є наказ, завдання, там, правильно, неправильно, цілес, доцільно, недоцільно, виправдано, невиправдано, неважливо. Це, це життя людей. Розберіться, будь ласка. Я закликаю зараз всіх долучатися, будь ласка, поділіться цим відео, тому що наша спіль... це наше спільне завдання. Це наша безпека, оборона і наша обороноздатність. І я дякую всім нашим захисникам, які стоять, дякую всім, хто підтримує наших захисників. Бо це теж наше завдання. У нас немає тих, у кого є війна, а в кого немає. Війна, і це стосується всіх українців. Всіх. Мобілізація має бути максимальна на всіх рівнях.